Що моя шмаркуля? Проснулась вже? Жара. А. Все в шерсті, і то ми коли то вчора, по-моєму, пилососили. Тупо все в шерсті. Вчора пропилосошені обидва крісла. Це жесть! У нас жара, я навіть не знаю, скільки градусів. Я тут, коротше, монтувала, Пашка робить свої всякі штуки. Обіцяв мені сьогодні почистити труби, щоб гаряча вода була чиста. І що?
Яку?
Мої труби там?
Помиті, типу, але дивись, час від часу, типу, потрібно буде включати просто на пару хвилин, бач, воно протече просто вже коричневе, ну і деколи хлопки є. Ну, типу, хлоп'я.
Хлопки.
Хлоп'я.
Хлопки у Білгороді, у нас хлоп'я.
Ну, коротше, час від часу просто воно, ну, я не вимию то зараз, то треба буде просто, знаєш, тако приходити, тако включив.
І я буду мити голову в такій херні?
Ні, воно за пару разів, десь за, ну, разів 100 порішається. О, диви, вже екран тече.
Та я бачу, що екран тече, блін, як дурний.
Піздець.
Тому я і кажу, що треба купити новий.
Я тобі казав. Замовити.
То я маю замовити?
Ну да.
Я маю замовити кран до хати?
Ну ти який хочеш? Це ж. У нас чоловіків потребність. Відкрив воду, закрив.
Що-що? У вас, чоловіків, потребність, щоб жінка була задоволена.
Ну то ти собі купиш кран, який ти хочеш, ти будеш задоволена. Ну я що зроблю?
Ну, зроби, щоб кран був нормальний. Щоб все очевидно.
Я поїду заберу, а ти замов. Ну, вже менше їх є, типу, але.
Я не розбираюсь в кранах, не хлюпай на мене. Коротше, все, нема про що з тобою говорити. Розвод.
Так, сьогодні субота, я ремонтую старого драндулета, міняю задні стойки. Старий амортизатор.
Ну,
Так. Пук лишився. Новий. Пук.
я поняла. Що ти знімаєш? Що ти дивишся? Не мала баба клопоту, купила порося.
Що? Чо?
Зробила своєму поросяткові каву.
Ці херні поміняти коштує стільки бабла, блядь, що. Ось подивись, яка дирка.
Що, поламалось?
Але, типу, це було, а це таку треба.
Ого.
Ні, ну тут треба трошки більше, я ще розсверлюю.
Я поняла. Не вгодиш вам.
Шумлю зараз.
Так, у нас вже вечір. Жара потрошки починає спадати, але я страшенно хочу в душ і вже просто не можу. І голову треба помити. Пашка, коротше, кажу, буде сьогодні душ чи ні? Він каже, та буде. Заходить в ванну, відкриває гарячу воду, і вона не ллється. Взагалі. Я кажу, Пашка, ти йдеш там до котла? Він каже, так. Я кажу, я йду за телефоном, бо, походу, буде контент.
В котлі є.
Що?
У котлі вода є. Йди в ванну, дивися зараз. Кран, я буду. Паша буде дуть, дуть буде Паша.
Що, відкривати?
А відкрита холодна, гаряча, да? Попробуй.
Ні. Ну, вона була закрита. А, ні. Відкрита. Відкрита.
Що тече?
Жовте. Коричневе. Блядь. Я вже в тому трохи. Відкрити ще?
Відкрий!
Та воно просто дрищить на мене. Ну, все. Ой, що?
Закрий. Закрий.
Блядь, скупалася, помилася в душі.
Що, ну то я трохи хляпнув.
Та не сильно, але щось там цверкнуло.
А ну. Іди відкрий тепер.
Блядь. Ну.
Відкрила гаряче?
Та.
І що?
І нічого.
Не тече?
Ні. А, я її... Та чорт його знає, я її, походу, зараз відкрила.
І не тече.
Ні.
Серйозно?
Я не знаю, що таке. Закрити?
Виключи, да.
Ой. Що там?
Не знаю, зараз дивимось. Так, гаряча вода відкрита, да? Чи ні?
Закрита. Відкривати?
Ну, йди відкрий. Так, я туди так залізу чи ні?
Відкрила.
А, я понял.
І чо?
Нічого, я понял. В чому прикол? Закрий.
Так.
Я надіюсь, що я закрила. Що там тобі довго? Щось робити?
Я не знаю, зараз будемо дивитися.
Коротше, вже я помилась, покупалась і голову помила, і все на світі.